Всім привіт, друзі! Е, Зараз ми ще знаходимося на об'єкті Кальян Барзміс, дизайнер цього проєкту Йова Ягер. Але в сьогоднішньому відео я хотів розповісти про свого друга. Звати Олексій Гончаров, і він нереальна людина, яка повністю там реставру- реставрує стіни або наносить на неї таку текстуру. І він е, практично, я зустрічаю його на практично на всіх об'єктах, е, де ми робимо з Йово Ягер, з Олегом Волосовським та іншими. Е, Що він робить? Він робить, ну давайте я вам покажу, що зараз зараз він займається. Бачите, он, він повністю е, зробив на цьому об'єкті Кальян Барзміси, бачите, отаку гарну текстуру, яка переходить повністю на потолок, е, на стелю. І вона, ці відтінки, бачите, вони повністю гармонують, вони такі, от смотрите, бачите, гарні. Е, а зараз Льоша е, робить, це Льоша, привіт всім. Льоша, що ти зараз робиш? <laughs>
После дураков дырки замазываю.
Зрозуміло, він просто після час людей, які там, ну, не дуже адекватні, зробили у цьому місці дирбочку, він просто зараз реставрує. Тобто він може повністю а, зробити вам офігезну текстуру. Тут будь то золото, патіни там, або якісь там от переходи якісь зробити, е, і підтягнути ці, цю, е, цю фарбу, яка, е, ну, підтягнути повністю, от, наприклад, тон, який там, ну, там, а, звичайні маляра не можуть. А може зробити якусь текстуру. Так що, друзі, рекомендую, е, якщо треба, контакти закину, обращайтесь. Льоша Гончаров, нереальний чувак, який може робити, ну, з, з фарби, ну, просто творити чудо. Так що, друзі, всім дякую за, е, за натхнення, за, за те, що наші Збройні сили е, перемагають цих покидьків. Всім пока!